Ми з'ясували, що користування онлайн-банкінгом може скоротити витрату часу в 10 разів порівняно з офлайновими оплатами на пошті чи деінде. Проте мати банк у смартфоні – це можливість самостійно вирішити більшість фінансових питань майже одразу, як тільки з'явиться час, потреба чи бажання. За функціоналом мобільний банкінг мало чим відрізняється від веб-версії. Мобільний банкінг з'явився тоді, коли роль смартфонів у житті людей почала зростати. За допомогою смартфону роблять онлайн-покупки, бронюють квитки, читають книги, дивляться серіали і навіть слухають освітні курси, як от наш курс фінансової грамотності на Прометеус. До того ж, смартфон завжди у кишені, на відміну від комп'ютера чи навіть лептопа. А значить, всі можливості, доступні за допомогою смартфона, завжди у вас під рукою. Банки, щоб бути ближчими до клієнта, також відкрили дистанційні доступи до багатьох функцій. Тепер кожен може завантажити безкоштовний мобільний додаток свого банку і вирішувати фінансові питання за нагоди. У 2018 році Україна увійшла в топ-5 країн за кількістю NFC транзакцій з картками MasterCard та у топ-3 з картками Visa. Що таке NFC? Це технологія безконтактного зв'язку малого радіусу дії, що дозволяє здійснювати безконтактний обмін даними між пристроями на невеликих відстанях. На базі цієї технології реалізовані найпопулярніші системи безготівкової оплати Apple Pay, Google Pay, Garmin Pay тощо, для користування якими ви завантажуєте на свій смартфон цифрову копію платіжної кредитної картки. Але ми повернемося до цього питання в окремій лекції. В Україні за перший квартал 2019 року кількість безконтактних розрахунків за допомогою смартфонів зросла у 35 разів. Середня кількість користувачів мобільними додатками становить від 30 до 60% від всіх клієнтів великих банків. А це мільйони людей. Мобільний додаток ПУМБ встановили вже більш ніж мільйон разів. За підрахунками, 65% користувачів інтернет-банкінгу ПУМБ віддали перевагу мобільному додатку. Додаток в смартфоні – це безпечно, швидко і завжди поряд. Можна 90% своїх фінансових завдань вирішити самостійно, створювати шаблони для зручних і швидких переказів за номером картки чи рахунку, оплачувати послуги, як то мобільний зв'язок, комунальні рахунки тощо, відкрити, поповнити, зняти депозит та користуватися іншим функціоналом. За допомогою налаштувань ви самостійно керуєте можливостями банкінгу, змінюєте ліміт кількості операцій на день та суму зняття, активуєте та блокуєте проведення операцій за кордоном, в інтернеті тощо. У такий спосіб зручно перевіряти баланс по картці, переглядати історію операцій, надходження на картку та списання з рахунку, можна додати картки інших банків і вільно переказувати кошти між різними картками, погасити кредит. Так само, як і сплачувати комунальні послуги. Мобільний додаток стане у пригоді, якщо потрібно швидко заблокувати втрачену картку.
Раніше для цього потрібно було йти до відділення чи дзвонити на гарячу лінію банку. Тепер вам потрібно лише зайти в налаштування вашого банківського додатку і натиснути позначку блокування. Все, ваша картка недоступна для шахраїв. Також у мобільному додатку ви можете підключити електронну копію вашої картки до Apple Pay чи GPay. Або ж швидко переказати гроші з картки на картку. Мобільні банківські додатки безкоштовні, за їхнє використання з вас не знімуть комісію, а завантажити їх можна в Apple Store чи Google Play.